Мої вітання. Нагадаю, мене звуть Сергій Іванович, я керівник фізичного виховання та ваш викладач з фізичної культури. Сьогодні ми з вами здаємо контрольний норматив, який називається піднімання ніг в упорі лежачи. Також цей норматив виконується з урахуванням часу. Отже, для юнаків, які закінчили 9 класів, навчаються після 9 класів, потрібно зробити 25 разів. Для юнаків, які після 11 класів та старше, 28 разів. Для дівчат після 9 класів 22 рази, а після 11 класів та старше 25 разів. Отже, як правильно виконується цей норматив? Він виконується за 30 секунд часу. Ви лягаєте на підлогу або на ось такий мат гімнастичний. Руки наші ми кладемо вдоль туловища і ноги в місці, ми піднімаємо ноги на 90 градусів, бачите? І більше не треба, адже це ви витрачаєте свій час, а ось менше, це не буде зараховуватися за кількість разів. Отже, лягаєте, піднімаєте 90 градусів і знову опускаєте. Ноги повинні бути прямі, отак от в коліні згинати не потрібно. Отже, зробили кількість разів, записали відео, а я вже буду дивитися по відео з урахуванням вашого часу та виставляти оцінки. Бажаю кожному з вас отримати свої 12 балів та чекаю прикріплені відео ваші до класруму.